Путінська Росія вразлива, а її вразливості приховані у всіх на виду, як і радянська, що передувала путінській, ця система завжди на межі краху і зараз більше, ніж будь-коли. Про це в статті під заголовком «Крихкий режим Путіна» у авторитетному американському виданні Foreign Affairs. Крах Росії неминучий і може розтягнутися на роки, або це може статися за кілька тижнів, але Захід повинен усвідомлювати, у будь-який момент події в Росії можуть вийти з-під контролю Кремля, а це призведе до швидкого падіння його, здавалось, нетлінного режиму. Розберемо цей матеріал детальніше. Ото заголовок статті «Крихкий режим Путіна». За багатьма зовнішніми ознаками влада Путіна сильніша, ніж будь-коли. Країна оговталась від перших військових поразок в Україні та початкового шоку від західних санкцій. Державна нафта тече на нові ринки в Азії, ну, зокрема в Китай, Індію і Туреччину, а оборонний сектор країни виробляє більше зброї, ніж уся Європа.
У себе вдома Путін придушив залишки політичної опозиції, як правої, так і лівої, усунувши лідера бойовиків Євгена Пригожина, чиє повстання проти Москви провалилося минулого літа, і популярного опозиціонера Олексія Навального, який помер у сибірській в'язниці в лютому, а потім виграв безпрецедентний п'ятий термін на президентських виборах у березні, які були дуже добре зрежисовані.
Але тут автори матеріалу зазначають, путінська Росія вразлива, її вразливості приховані у всіх на виду, як і радянська, що передувала путінській, ця система завжди на межі краху і зараз більше, ніж будь-коли. Кремль ухвалює рішення в персоналізований і довільний спосіб, позбавлений навіть базового контролю якості. І відколи Москва розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, російська політична еліта стала більш гнучкою у виконанні наказів Путіна і більш догідливою у потуранні його параноїдальному світогляду.
Путінський режим – високоперсоналізована система, якою керує старіючий автократ, є більш крихким, ніж здається. Керуючись примхами і мареннями Путіна, Москва здатна на самознищувальні помилки. Російська держава ефективно виконує накази згори, але не контролює якості цих наказів. Через це вона постійно ризикує розвалитися за одну ніч, як це сталося з її радянською попередницею три десятиліття тому.
Принстонський історик Стівен Коткін якось зауважив, Захід не зміг передбачити розпад Радянського Союзу, позаяк країна просто не розпадалася, не було жодних довгострокових тенденцій, які робили розпад Радянського Союзу неминучим. Ну, скоріше, відносно стабільна держава була повалена низкою рішень, ухвалених на самому верху і некритично впроваджених системою, позбавленою стримувань і противаг. Хоча, на перший погляд, таке порівняння може здатися неправдоподібним для ситуації, в якій опинився Путін сьогодні. Але певним чином таки нагадує ситуацію, з якою зіткнувся радянський лідер Михайло Горбачов в останні роки існування Радянського Союзу.
Наприкінці вісімдесятих років Горбачов доручив консервативним апаратникам продовжувати політичну та економічну лібералізацію. Ну і звиклі сліпо виконувати накази згори, чиновники майже не чинили опору. І хоча Путін не має ідеалістичного гуманізму Горбачова, але він теж схожий на Михайла Сергійовича в одному важливому аспекті – у здатності нав'язувати своє особисте бачення усій російській державі.
Путін використав свою концентровану владу, щоб втягнути Росію у жорстоку війну з Україною. Російська державна бюрократія присвячує все більше і більше ресурсів передбаченню і виконанню бажань президента. Деякі з наслідків цієї дедалі більш авторитарної системи очевидні. Путін принизив політичну свободу, збіднив медіаландшафт і змусив багатьох талановитих росіян емігрувати.
Інші наслідки менш очевидні. Російські спецслужби десятиліттями боролися з ісламістським екстремізмом як вдома на Північному Кавказі, так і за кордоном, ну, наприклад, у Сирії. Але війна Путіна в Україні зробила інституційні знання сил безпеки застарілими, і тепер вони відкидають інформацію, якою діляться західні спецслужби. За два тижні до нападу в Крокус-Сіті-Холі Сполучені Штати визначили концертний майданчик, оцей саме, як можливу мішень терористів. А Путін назвав попередження США спробою залякати і дестабілізувати російське суспільство. Розслідування та затримання войовничих релігійних екстремістів більше в Росії не є пріоритетом, адже Путін спрямовує державні ресурси на вигадування конспірологічних зв'язків між терористичними цими ісламськими актами та Україною. І навіть великий теракт поблизу самої столиці не став тривожним дзвінком. Доручаючи чиновникам спробувати встановити причетність України до масового вбивства на концертній арені, от тут Путін фактично перешкоджає розслідуванню і відволікає увагу від заходів, спрямованих на запобігання таким атакам у майбутньому, а вони, до речі, анонсовані. Так само російське міністерство, відповідальні за економіку, не координують своїх дій між собою. Замість цього вони зосередилися на створенні цифр, які сподобаються Путіну. Зусилля Центрального банку, спрямовані на стримування інфляції за допомогою високих процентних ставок, ідуть пліч-опліч із субсидованими державою кредитами і в такий спосіб роздувають внутрішній попит. Ну, бюрократи в економіці зробили те, що мало бути тимчасовим адміністративним рішенням, а вони його зробили постійним, аби уникнути реальних рішень, які могли б не сподобатися Путіну.
Російські економічні політики отримали міжнародне визнання за те, що втримали економіку країни на плаву в умовах безпрецедентних західних санкцій. Але вони все більше зіштовхуються з деспотизмом Кремля, і неясно, як довго ще вдасться утримувати нинішню стабільність. Якщо Путін вирішить, що воєнні дії вимагають більш жорстокого контролю, цих технократів можуть повністю усунути від влади.
І нерішучість Путіна має тенденцію бути настільки ж руйнівною, як і рішення, які він ухвалює. І тут, на думку авторів матеріалу, схожість із пізнім Радянським Союзом особливо вражає. До кінця вісімдесят дев'ятого року Горбачов був настільки спантеличений масштабами змін, ну, які він сам і запустив, що спробував зупинити ці реформи, залишивши державний апарат без узгодженого бачення і розгубленим щодо подальших дій. І позбавлена керівництва на найвищому рівні радянська система деякий час дрейфувала, ну а потім вона розвалилася. От як вважаєте ви, зможе путінська Росія повторити долю краху ес ер ес ер? І що то має статися для цього? Пишіть свої коментарі та підписуйтесь на наш канал ProUA, якщо ще цього не зробили. Вподобайки теж вітаються. А я продовжу. І ось тут історія повторюється. Сучасна Росія стикається зі схожою проблемою пізнього Радянського Союзу. Розпочавши всепоглинаючу війну, так її називають автори цього матеріалу, Путін тепер рідко переймається тим, щоб пояснити державним, чи там квазідержавним акторам, ну усім, хто на офіційному та неофіційному рівні змушений підтримувати агресію, як їм адаптуватися до нової реальності. І за відсутності інструкцій вони або впадають у ступор, або беруть справу у свої руки. Іноді з катастрофічними наслідками. Ну, от бунт ватажка найманців Пригожина був яскравим прикладом цього. Роками компанія, оця от пресловута Пе Ве Ка «Вагнер» Пригожина, приватна армія, що фінансувалася Кремлем, не просто співіснувала з Міністерством оборони, адже коли наприкінці весни двадцять третього року війна дедалі більше загрузла на сході України, їхня взаємна ворожість досягла апогею. А коли Путін знову самоусунувся, ну тобто відмовився виставити своєрідним арбітром між ними, Пригожин підняв заколот, привівши тисячі добре озброєних найманців ледь не на околиці Москви. А роздутий Путіним же російський апарат безпеки, ну ця от його основна захист його правління, взагалі не чинив жодного опору. І ця криза оголила приголомшливу імпотенцію нібито могутньої російської держави. Якраз за відсутності конкретних вказівок лідера, ну пригадуєте, він майже добу нічого не говорив про це, ну коли вже перед Москвою бульдозери копали протитанкові рови. І ця криза тоді поставила країну на межу громадянської війни між урядовими військами і найманою армією наближеного до нього приватного воєначальника. Тут увага, його особистого кухаря, якому він надав ось такі надзвичайні повноваження. А ще через два місяці нездатність Путіна приборкати екстремізм створила підґрунтя для спроби погрому в переважно мусульманському регіоні Дагестану. Ну, це на півдні Росії. Тоді натовп штурмував аеропорт у пошуках євреїв, які прибули з Тель-Авіву. І такі заворушення були б немислимі до повномасштабного вторгнення в Україну. Однак з початком війни Росія посилила співпрацю з Іраном, і в антизахідну риторику Москви закрався антисіонізм під оцим от іранським впливом. І місцева влада направду не знала, Підтримувати чи придушувати цих антиізраїльських активістів. Ну, зрештою, знадобилося пряме втручання Москви, щоб розігнати тоді НАТО. Ну, а жахливі людські жертви під час нападу ІДІЛ-К за межами Москви теж стали результатом неоднозначних і суперечливих сигналів з Кремля. З одного боку, російські спецслужби мають завдання боротися з тероризмом. З іншого, вони мають давню інституціоналізовану практику ставитися до інформації від західних держав з підозрою. І атака двадцять другого березня, ймовірно, не коштувала б стільки життів і могли б повністю відвернути, якби Росія підтримала функціональні канали обміну розвідінформації із Заходом. Ну, а натомість Путін відкинув попередження США, назвавши їх там шантажем, а російські спецслужби відмовилися серйозно ставитись до достовірної, як виявилось, інформації, яку їм надали.
Негнучкість і покірність Путіна зміцнилася завдяки тому, що він багато років провів в оточенні підлабузників. Захищений від негативних відгуків та об'єктивних порад, він схильний до тунельного бачення, плутанини в пріоритетах та емоційних спалахів, які позначаються на його рішеннях. Від цього страждають зовнішня політика, внутрішня безпека та економічні перспективи Росії.
У цій статті Foreign Affairs пишуть, багато диктаторів одержимі історією та своєю особистою спадщиною, і Путін тут не є винятком. Він перебуває при владі довше, ніж будь-який російський лідер з часів Сталіна. І у свій сімдесят один рік він ще й наближається до того віку, в якому померла більшість його попередників у двадцятому столітті. І усвідомлення власної смертності, безумовно, впливає на ухвалення ним рішень. Дедалі більше відчуття обмеженості свого часу. Тут, безсумнівно, воно і сприяло прийняттю цього доленосного рішення про вторгнення в Україну у двадцять другому році. І воно цілком може проявитися в ще більших помилках. Автори матеріалу переконані, на перший погляд путінський режим дійсно видається стабільним. Слухняність еліти, збереження величезних фінансових резервів і нафтової ренти, вправність держави у формуванні громадської думки, начебто все це робить Путіна непереможним. Але його система не розпадається так само, як не розпадався пізній Радянський Союз. Як і у випадку з Радянським Союзом, структура путінського режиму робить його більш крихким, ніж всім здається. Згадаємо, лише рік тому навряд чи хтось міг уявити, що найманці Пригожина пройдуть сотні кілометрів до Москви і не зустрінуть на своєму шляху ніякого опору, або що натовп тих же антисемітів штурмуватиме російський міжнародний аеропорт. І така непередбачуваність, ймовірно, буде характеризувати майбутні кризи російського режиму. Навіть незначний інцидент, ну, чи то невдача в Україні, боротьба еліт або нові внутрішні заворушення, все це може спричинити політичну лавину. Ну, це якщо її прискорить бездіяльність влади або політика, заснована на мареннях Путіна.
Несерйозність російських проблем, а те, як Кремль з ними справляється, саме це ставить режим на межу колапсу. Наприкінці статті автори резюмують, крах може розтягнутися на роки, або це може статися за кілька тижнів. І Захід повинен усвідомлювати, у будь-який момент події в Росії можуть вийти з-під контролю Кремля, а це призведе до швидкого падіння оцього його, здавалося б, нетлінного режиму. А ми з вами теж можемо цьому допомогти, принаймні у знищенні загарбників та їх техніки.
Наш YouTube канал ProUA оголошує збір коштів. Ми збираємо на Mavic три T.
Мавіки, які працюють уночі, працюють дуже потужно.
Це для наших друзів спецпідрозділу двадцять сьомої бригади Національної гвардії України. Ці тепловізійні мавіки – це очі легендарного дрону-бомбера, який окупанти панічно називають «Баба Яга».
Баба Яга, як окупанти прозвали цей дрон, вона вміло, вдало і дуже успішно карає ворогів. На рахунку цього спецпідрозділу знищені танки, самоходні артилерійські установки, термобарична зброя, як називають сонцепьоки, тори і багато іншого сміття.
Замість декількох філіжанок кави, замість декількох поїздок на таксі можна задонатити. І кожен ваш донат – це знищена техніка і особистий склад окупантів російських.
Задонатити можна на нашу спеціальну банку за посиланням в описі під моїм відео або перейшовши за кодом, котрий ви бачите зараз на екрані. Для зручного сканування можете поставити це відео зараз на паузу.
Я особисто зареєстрував їх в податковій, і тепер вони мають статус саме волонтерських рахунків.
А детальний звіт про роботу ваших пташок та кількості знищеної техніки окупантів ми щотижня вам покажемо тут, на нашому YouTube-каналі ProUA.
Щиро дякуємо за організацію збору коштів для придбання квадрокоптерів ді джей Mavic три для нашого підрозділу. Слава Україні!
Лише спільні зусилля держави і суспільства можуть забезпечити захист будь-якої держави. Лише ця єдність – це шлях до перемоги над ворогом.
Давайте допоможемо нашим бійцям. Слава Україні!
Зробимо так, щоб земля під ногами російських окупантів горіла.
І давайте спалимо їх разом. Ну і нагадую, що більше новин про світ та Україну читайте на нашому Telegram-каналі ProUA та на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці. Будемо разом і там, де вам зручно.